Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора у губернатора Харківської області Синєгубова день не задався з самого ранку, хоча ще вчора, як кажуть, нічого не віщувало біди. Але тепер по порядку. Співробітники ес бе у зранку розпочали щодо Синєгубова слідчі заходи у справі про крадіжку гуманітарної допомоги, яку було закуплено за бюджетні гроші минулого року. Обшуки пройшли як в офісі, так і в будинку губернатора. Але вчора ввечері Синєгубов із рук голови Міноборони Резнікова отримав нагороду – медаль «Золотий тризуб», яка є найвищою державною нагородою України, яка вручається за вчинення видатного геройського вчинку або за визначне досягнення. Обшуку голови Харківської ОВА, у чому підозрюють Олега Синєгубова. Національне антикорупційне бюро України, де нещодавно призначили нового директора, проводить серію обшуків у керівника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова по справі про розкрадання гуманітарної допомоги. За даними джерел «Цензорнет», детективи НАБУ провели масштабні обшуки у Харківській облдержадміністрації, зокрема у кабінетах голови ОВА Синєгубова, заступника голови ОВА Ковальської, директора департаменту А П К Дорошко. Справа торкається розтрати гуманітарної допомоги, придбаної за рахунок держави після початку російського вторгнення в Харківську область у дві тисячі двадцять другому році, йдеться в повідомленні. Пізніше в ОВА підтвердили інформацію про обшуки. Національне антикорупційне бюро України здійснює слідчі дії в деяких структурних підрозділах Харківської обласної військової адміністрації, зокрема у керівництва апарату ХОВА та в департаменті агропромислового розвитку, сказано у повідомленні ОВА. То це що виходить? Нагадаємо, колишній керівник ес бе у в Харківській області Роман Дудін намагався захопити владу в регіоні у перший день повномасштабної війни двадцять четвертого лютого. Про це очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов розповів в інтерв'ю Суспільному. Керівник ОВА вперше погодився розповісти в загальних рисах про те, що відбувалось в області наприкінці лютого, тому що в справі Дудіна вже завершилось досудове розслідування, а матеріали вже передані до суду. За словами Олега Синєгубова, у перші години вторгнення Дудін заявив, що йому потрібно перевірити кабінет голови ОВА, бо там буцімто попрацювали якісь російські диверсанти. Замість перевірки стіл голови ОВА прибрали, а в мережі з'явилось фото його порожнього кабінету, самого керівника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова та міського голови Харкова Ігоря Терехова, які зайшли до кабінету за кілька хвилин після працівників ес бе у, звідти з застосуванням сили вивели. Команда Служби безпеки покинула будівлю ОВА лише після наказу президента Володимира Зеленського. Наступної ночі, каже Олег Синєгубов, Роман Дудін покинув навіть межі Харкова, залишивши відчиненою будівлю ес бе у, другий поверх якої був повністю завалений боєкомплектом, автоматами, патронами, снарядами, ер пе ге, гранатометами тощо. Я не хочу зараз робити висновки якихось гучних, нехай це робить суд та правоохоронні органи. Я говорю лише про факти, наголошує Олег Синєгубов. На переконання голови ОВА у діях Романа Дудіна є якийсь російський слід. Який слід там все ж є? Не може людина, відповідальна за такий напрямок, ухвалювати такі рішення, переконаний очільник обласної військової адміністрації. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.